А небо з кожним днем стає все ближче. Таким же рідним стало голубим, неначе нас до себе кличе. Життя доволі стало непростим. Що далі? Все сумнішають новини. Нас, християн, так часто щось страшить і все частіше знижуємо плечима, не розуміючи, як далі жить. Життя лиш тільки ось заяскравіло, так налагоджено пішли шляхи. На жаль, прожити дальше не судилось, бо вже сьогодні закінчилися рядки. Ще рано, Господи, чому так рано? І скільки тих запитання, чому, нам невідомо, у якому списку званих в переліку підемо ми додому. І скільки кожному із нас прожити, як далі на землі ітимуть дні. Я вдячна, Боже, що сама можу ходити, в усьому підбадьорення даєш мені. Так, як сьогодні світ не вирував би, нам Бог дає ще такий шлях, таке хороше поле для посіву, а що ми маємо при собі у запас? А що, коли останні мої кроки ступаю зараз я на цій землі, у кожного позаду свої роки і в кожного свої прожиті дні. Дай, Господи, готовий, щоб бути, і в мирі, щоб прожити дні мої, щоби в кінці могла почути: війди в оселі, приготовлені тобі. Ще зараз час, сьогодні ще ступаю, дай, Боже, послужити ще тобі, на тебе лиш надію покладаю, у чистоті і святості хочу йти. Ще добрий час і багато є роботи, приємно чути християнський спів, бо ми живемо у клопотах і турботах, та не забудьмо і про свій посів. Що сієм тут, прийде пора пожати. А як же часто вітер сіє ми. І прийде час, і скаже Бог показати з руками, що посіяли на землі. Признаюсь, прикро так буває, адже для мене Бог усе найкраще дав. Я все отримала найкраще для себе даром, та в глибині наче від всіх сховала. Та Богу зовсім не до вподоби, Він дав тобі найкраще, тож трудись, хай не страшать тебе грівонні води, буває втома. Подивись увесь. Бо саме звідти наша допомога, Бог поруч, Він є з нами. Поспіши усе віддати у надійні руки Бога. Іди із миром, більше не гріши. Амінь.